Вітаю вас на дванадцятому каналі. В ефірі програма «Шлях до успіху». І сьогодні ми будемо говорити про те, який шлях саме пройшли наші сьогоднішні герої, учасники Паралімпійських ігор у Лондоні, призери Паралімпійських ігор у Лондоні. Це легкоатлет Роман Павлик та фехтувальник Антон Дацько. Першим у студію ми запросили Романа Павлика, який, нагадаємо, привіз з Лондона аж чотири нагороди, дві золоті та дві бронзові, а також його особистого тренера Олександра Якубовського. Вітаю вас, панове, у студії. Дякую, що погодились прийти до нас сьогодні. Але розмову з нашими гостями ми розпочнемо за кілька хвилин. Вчора, відомо, наших паралімпійців, наших героїв зустрічали у Львові. Як це було? Дивіться далі.
Львів, затамувавши подих, з нетерпінням очікує прибуття з Лондона основної групи спортсменів-паралімпійців. Дівчата в українських національних строях та з короваєм. Духовий оркестр, чільники Львова та області зустрічають паралімпійських призерів. І коли літак рейсом Київ-Львів приземлився і вдалині аеропорту замайоріли синьо-жовті кольори нашої збірної, львівських атлетів зустріли оплесками.
Для нас така приємна несподіванка. Так що всім ще раз дякую, дякую нашій владі, дякую всім нашим одно землякам, одним словом, що вони нас так підтримують. Наші перемоги і наші зусилля – це в першу чергу ми хочемо прославити наш край, нашу Україну.
Дві золоті та дві бронзові медалі. З таким результатом повернувся з Лондона Роман Павлик. І хоча легкоатлет очікував зовсім іншого, проте своїм успіхом залишився задоволений.
Після стрибків довжину я вже був втомлений, мені було вже дуже важко. Я мав день відпочинку і, і на слідуючий ввечері повинен був відпочивати. Я зранку почувався себе втомленим, але я потім знайшов, знайшов собі сили і, і знайшов собі сили і Боровся до кінця.
Головне – це віра в себе. Так налаштовував Романа Павлика його тренер Олександр Якубовський. І тільки психологічна витримка та непохитна віра помогли атлету легко здолати сильних суперників та зійти на вершину Олімпіади. Адже цього разу на Паралімпійських іграх було достатньо сильних суперників.
Збірні України ніхто не повторив такого результату. Він лідер в цьому.
Загалом Україна побила в Лондоні свій особистий рекорд – вісімдесят чотири медалі, тридцять дві з них золоті, двадцять чотири срібні та двадцять вісім бронзових. Таким чином Україна посіла четверте місце в загальному рейтингу Паралімпійських ігор.
Романе, це вже не перша твоя олімпіада, паралімпіада, ти і в Пекіні здобував нагороди. Тепер ти привіз аж чотири нагороди з Лондона. Тобі сподобалось, як тебе зустріли тут у Львові, в рідному місті?
Так, мені дуже сподобалося, я дуже дякую всім тим, хто прийшов зустрічати, і Садовому, дякую Андрію Садовому, і всім друзям, і всім батькам дуже задоволеним, і тренерам задоволеним. Ну, всім дуже дякую.
Після Олімпіади в Пекіні, де Роман здобув два золота і одне срібло, здається, вже важко було шукати мотивацію, щоб він належно готувався до Лондону. Ви як тренер поділіться секретом?
Дійсно, такий період підготовки чотирирічний. Ми проаналізували і побачили, що Павлик має запас, можна, але то е, треба було попрацювати. Я, мені дуже приємно було з ним працювати, тому що він дійсно, ні одної тренувань не пропустив, і ці нагрузки, які були, він виконував все дуже добросовісно. Нам повезло, що обійшлося, по суті, без всяких травм спортивних, тому що такі види, як він вивчав, приймає, спринтерські, це травми, які супроводжують спортсмена. Ну і хочу сказати, що все-таки період, от як я вже говорив, повторити медалі дуже важко. Молодь росте, нові імена, і вони рівняються на чемпіонів. Через що повтора зараз в Великобританії вже не було, так як в Пекіні. Хто завоював золоті медалі, ніхто не завоював тих медалей зараз тепер в Лондоні. Я дуже радий, що мій учень добився такого успіху, безумовно. Це, це мрія кожного спортсмена і кожного тренера, який е, тренує і надіється от на такі успіхи.
Романе, ну двісті метрів і стрибки в довжину, так? Наскільки це твої улюблені дисципліни? Адже відомо, що золото в Пекіні ти здобував на сто метрівці і чотириста метрівці. Тут лише бронзові нагороди.
Ну, тому що в Пекіні не були вже такі суперники, як і в Лондоні. Ну, в Лондоні з'явилися новий росіянин, він дуже сильний суперник, я його добре знав, наскільки він сильний, тому Все одно надіявся поборотися за на призери попасти. Ну, я попав в призери, я задоволений, що я третій.
Тобто успіх ти вважаєш для себе бронзові нагороди на цих двох дистанціях?
Ну так, я взагалі міг би на першій дистанції сто метрів, коли я бігав в фіналі, я сам не знав, який я був, чи третій, чи четвертий. Я потім подивився на табло, і там було написано, що Павлик Роман третій. Я дуже радий. А міг би бути четвертий, міг би без медалі залишитися.
Ви як вважаєте, як тренер?
Я хочу, я хочу трошки доповнити, ми якраз Роман колись починав, і перший світовий рекорд його був, то стрибків в довжину. Це було ще перед Пекіном. Ну, але оскільки то такий більш травматичний вид спорту, бо травму отримати, ми поки відмінили і для змагань не приймали участь, тільки бігові дистанції. Ну, а зараз підійшли, подивилися, яка конкуренція в світі, як виступають, і вирішили, що ми е, можемо виступати і набагато краще, ніж деякі ці противники. Так і вийшло, це противники.
Ну, ну, це взагалі унікальне явище, що один легкоатлет і в стрибках в довжину, і в бігу займає перші місця, тобто і виборює золоті нагороди. Як можна готувати одного спортсмена в двох дисциплінах?
Ще хочу, можна, є індивідуальний підхід, індивідуальні тренування, це все робиться, але хочу сказати, що Роман був дуже підготовлений по цим дисциплінам сильно. Він показав результат, але в нього ще є з запасом. Деяких я планували навіть трошки більше, на сто метрів не покращення повинен бути результат. Але я дуже задоволений тим, що там така була атмосфера, ну, стадіон вісімдесят тисяч, вболівальники за Англію, ви бачили, як вболівали. Через що я, він дуже молодець, витримав це все і показав ці результати. Я ще раз кажу, задоволений цим.
Роман, е, тренер говорить, що є ще запас, є потенціал. Е, дві олімпіади вже позаду. Що далі?
Далі я не знаю, життя покаже.
Далі так, відпочинок півтора місяця і поступово ще будемо готуватися до Ріо де Жанейро.
Ну, я би сказав, життя покаже, головне, щоб я був здоровий.
Ну,
А далі я мовчу, не знаю.
тобто, поки Роман Павлик ще не, нікому не обіцяє, що він буде готуватися до наступних Паралімпійських ігор. Ну, але е, зараз е, хотілося б дізнатися, на яку винагороду, тобто за цю титанічну працю, за ці здобутки для держави, е, очікує Роман Павлик. Відомо, що Кабінет міністрів е, підвищив ці е, преміальні, скажімо, там за золото сімсот тисяч гривень, за срібло п'ятсот і за бронзу триста п'ятдесят тисяч. Ти вважаєш, це е, закономірні винагороди для такої, для, для тих людей, які здобули медалі на Паралімпіадах?
Це питання не до мене, а до міністрів, до...
Ну, тобі приємно боротися за такі преміальні?
Ну, можна сказати, що так.
Про тренера нічого не можу сказати, яка інформація. Ну, напевно,
Ну, я про преміальні нічого не знав, коли я виступав в цій дисципліні. Я про це не думав. Я думав, щоб мені якраз краще виступити і завоювати медалі. Все, а про преміальні я не думав.
ну це, напевно, в першу чергу психологічна підготовка тренера.
Правильно, це я, ми так і рішали, нам треба було вигравати, а там потім вже будуть рішатися, що і як, і які винагороди за це.
Е, ну, про дисципліни ми вже говорили, все ж таки, стрибки в довжину чи біг? Що тобі рідніше?
Ну, мені вигідніше двісті метрів бігати, але я вже був втомлений після довжини, бо я стрибав, бо я спочатку чотириста бігав ввечері, і на слідуючий день зранку треба було стрибати. Я підготувався, пострибав і зайняв перше місце, і потім ввечері відпочивав. Я був дуже втомлений. І на слідуючий день знову бігти мені ввечері. Тобто зранку відпочивав, нікуди не ходив, вдома лежав. Ну, все-таки відчував трошки краще, ніж вчора ввечері. Тому знайшов свої сили, щоб поборотися за двісті метрів останню дистанцію до кінця. Я дуже радий, що я виграв.
Ну, ще в мене таке буде одне запитання до тренера. Чи є належні умови, створені в нас в Україні, а саме на Львівщині, для того, щоб готувати таких людей до Паралімпійських ігор?
На превеликий жаль, у нас у Львові умови далеко-далеко-далеко не такі, як потрібні. У нас, по суті, нема стадіону. У нас один стадіон «Динамо», який не зовсім обладнаний і за кошти не, ну, не відповідається. Так само і зимою. Спортивний манеж, СКА, де ми тренуємося, і більше таких умов нема. Хочу сказати, що, правда, керівники цих е, товариств, де ми, нам надавали послуги, йшли нам на зустріч, допомагали, як тільки могли, все, що робили для себе. А на Україні дійсно є, в Євпаторії є база, чудова база, це на рівні кращих в Європі, де проводять і е, всі змагання, збори. Це база Паралімпійський центр України, де саме сучасні басейни, доріжки, стадіони, ну все, що, що, що повинно бути для цього, для цього, для підготовки.
Ну, я дякую нашим співрозмовникам. Нагадаю глядачам, що у студії був Роман Павлик, паралімпійський чемпіон у Лондоні, а також його тренер Олександр Якубовський. На цьому наша передача не завершується. Попереду ще багато цікавих гостей. А зараз до вашої уваги коротенький відеосюжет про феноменальний, можна сказати, виступ нашої паралімпійської збірної України у Лондоні.
Спортивна лихоманка у Лондоні закінчилась. Хтось плаче, а хтось радіє. Українці точно не сумують. Адже цьогоріч наша збірна здобула небачену кількість медалей – вісімдесят чотири. тридцять дві золоті, двадцять чотири срібні та двадцять вісім бронзових, посівши у загальному підсумку четверте місце. Більше перемог назбирали тільки Китай, Росія та Великобританія. Щойно паралімпійці прибули в столицю змагань, як стали свідками театру «Просто неба». Настільки феєричною і незвичною була церемонія підняття прапорів. Англійці побачили українського талісмана у вигляді дівчини. Але мало хто знає, що справжнім талісманом збірної є пара лелек. Головною ціллю наших спортсменів було виступити не гірше, ніж в Пекіні. Нагадаємо, що дві тисячі восьмого Україна зайняла теж таки четверте місце, тому ціль виконано. Хоча якби не один несподіваний інцидент, то Україна могла б показати кращу статистику. Марія Помазан здобула золото в метанні ядра. Однак через систему підрахунку результатів українці присудили друге місце. Зрештою, на вручення срібла спортсменка так і не з'явилась. Цьогорічна українська збірна стала найбільшою за часи незалежної України. Її склад оновлений майже наполовину. До речі, серед спортсменів були і львів'яни – Орися Ільчина, Андрій Демчук, Павло Назар та інші. Львівський легкоатлет Роман Павлик виборов дві золоті та дві бронзові медалі. А його колега Антон Дацько став срібним призером у фехтуванні на візках. Паралімпійські ігри в Лондоні завершились грандіозною церемонією, в якій взяли участь зірки світової музики Coldplay, Ріанна та Jay-Z. А вже повернувшись додому, українські спортсмени дізнались хорошу новину. Уряд планує збільшити їм винагороди. А ми ж бажаємо спортсменам не лише достойного винагородження, а й нових вдалих звершень.
Ви дивитесь програму «Шлях до успіху» і далі у студії ми вітаємо срібного призера Паралімпійських ігор у Лондоні з фехтування Антона Дацька, а також старшого тренера Паралімпійської збірної України зі стрільби з лука пана Олега Ілляшенка та начальника Львівського обласного центру «Інваспорт» Вадима Магрілова. Вітаю вас, панове. І розпочнемо, Антон, з тебе. Минулий рік був один з найкращих, можливо, найкращих в твоїй спортивній кар'єрі. Перемоги на чемпіонаті світу, перемоги на Кубку світу. І, напевно, хотілося і перемогти цього разу на, на Паралімпіаді. Чи, чи все ж таки срібло для тебе великий успіх?
Я їхав, звичайно, боротися за найвищі нагороди, тому що кожен спортсмен хоче найкращого. Але здобувши срібло, це дуже вагомий результат, і я задоволений будь-якою медаллю, яку я здобув.
Ну, як ти порівняєш, от ти був на чемпіонатах світу, на Кубках світу, і тут Паралімпійські ігри. Різниця, відчув різницю між тими турнірами?
Чемпіонат, чемпіонат світу і Олімпіада, в принципі, змагання, вони по силі і по рейтингу такі самі, ну, похожі. Звичайно, що Олімпіада – це раз на чотири роки, і кожен спортсмен хоче здобути саме на цих змаганнях перше місце.
А ти можеш пригадати свої поєдинки, з ким доводилось змагатись і от чого саме забракло в фіналі?
Ну, в фіналі чуть-чуть ми йшли вроді би так порівну, але в середині бою мій суперник якось мене обіграв і, ну, чого забракло, можливо, якогось наполегливості, можливо, якоїсь переломної, мені треба було переломити цей поєдинок, а я якось захвилювався і не зміг цього зробити.
Тобто десь забракло психологічної підготовки, стійкості.
Так, я, я думаю, що так, фехтування – це дуже важливий фактор.
Е, були на цих, ну, скажімо так, на, на, на цій паралімпіаді Львівщина покладала великі надії на наших лучників. П'ять представників було від Львівщини, і я хочу запитати старшого тренера про результати, які показали наші спортсмени, саме лучники. Чи це саме ті, на які ви сподівалися?
Ну, звичайно, на, на такі результати ми не сподівалися. Бо в складі команди і бронзові призери в командному заліку чемпіонату світу, і е, чемпіонка Європи, і друге місце на Паралімпійському тижні, правда, це киянка вже. І хотілося, і думалося, і гадалося, і мріялося, як звичайно, що якомога більше. Але не вийшло. І отут якраз Антон сказав про психологічну підготовку, підготовку. Нам також забракло. І я вважаю, що взагалі в цілому українській збірній всі, всі місії, всі делегації, не дивлячись на те, що велику кількість здобули медалів, не вистачає саме цього фактору. Немає ні в одній команді, немає тренера або, скажімо так, психотерапевта. Всіх інших найкращих команд світу, найбільших, є. І так, якщо подумати, що б могла зробити українська в цілому команда, маючи психотерапевтів, ну, я не думаю, що були в четверті. І Китаю, хто його знає, як би там прийшлося.
Тобто основна біда наша – психологічна підготовка.
Ось пройшли наші лучники, пройшли, особливо дівчата, дуже непогано першу частину. Потім почалися двобої. І в двобоях дівчата розгубилися повністю. Хлопці не пройшли два круги, і так з них один е, Чайка Роман вибив е, француза, чемпіона Європи діючого, фаворита, одного з фаворитів змагань, і так е, досить впевнено. Е, Юрій Копій е, обіграв найбільшого, не першого, найбільш вірогідного претендента на перше місце чемпіона Паралімпійської олімпіади в, Кі- в Китаї, в Пекіні, е, китайця. А далі вийшли на росіян.
До першого, другого, які і були першими, другими. І програли. Таким чином ми якби розчистили, вибивши сильних е, супротивників, розчистили шлях до перемоги росіянам. А самим не вистачило наснаги, не вистачило цього загартування психологічного, яке б могло щось зробити.
Пане Вадим, дванадцять спортсменів, п'ять медалей. Це успіх для Львівського обласного центру інваспорту.
Ну, в принципі, це успіх, хоча ми очікували дещо більше. Ну, але якщо взяти по всіх е, Паралімпійських іграх, що починаючи від першої, ще де Україна приймала участь, це у нас найбільший успіх. На минулих Паралімпійських іграх ми мали три медалі, зараз маємо п'ять медалей.
Ми поступово набираємо. Антон, в попередній нашій час-, програмі Роман Павлик поки що не підтвердив, що він буде готуватись до наступних Паралімпійських ігор. Який в тебе настрій? Ти готовий продовжувати виступати і активно готуватися далі?
Е, Звичайно, тому що в мене є ще певний потенціал, я ще не досягнув тої вершини, якої є і потенціалу, не, не витратив, який, я думаю, всім, ну, всі, я і вся моя команда спроможні. І я з великою надією дивлюся в майбутнє, і якщо е, нас і далі будуть підтримувати, ми готові е, тренуватися і здобувати ще більші нагороди.
А скільки часу ти займаєшся фехтуванням? За скільки, за який проміжок ти вийшов на такий рівень?
Ну, як для фехтування я займаюся дуже малий період часу, це дев'ять років. Я з дві тисячі третього почав займатися, і поступово-поступово, тільки буквально, буквально рік-два я почав виходити там перше місце, друге місце е, на змаганнях здобувати. Так що велика надія, що от ще так років два-три, і я буду дійсно так якби стабільним спортсменом.
Я...
Пане Вадим, як вдається відкривати таких спортсменів? І, напевно, розраховували на золото.
Ну, ми цього року вже проводимо двадцять п'яту спартакіаду інвалідів Львівщини. І Антона ми знайшли на спартакіаді. Ми запрошуємо з усіх районів і міст області, наших кращих, кращих спортсменів з міст і районів. І от якраз тренер знайшов Антона якраз на спартакіаді. Ну, ще би хотів відмітити, що Антон сам з Буського, з Буська, з Буського району. І характерно, що Буськ якраз досить таки серйозно допомагає Антону. Після Пекінської паралімпіади Буська райдержадміністрація подарувала йому автомобіль. Антон тренується у Львові, йому проблематично доїжджати у Львів на тренування. Так що він йому вже в цьому плані легше. Ну, ще проблема з пальним, з бензином, що ось це. Ще. Ну і ще хотів би сказати, от дійсно, тільки сьогодні мені дали, ще не закінчились Паралімпійські ігри, а Буський район вже випустив так, таку,
Покажіть глядачам так. Такий календарик, так?
такий календар, де написано, що Антон Дацько, почесний громадянин, е, почесний громадянин Буського району, спортивна гордість України, бущанин Антон Дацько.
На дві тисячі тринадцятий рік. Ну, напевно, приємно відчуття бачити таке.
Я, да, от він сьогодні нам подарував такий календар. Так що це характеризує якраз відношення влади в району до спортсменів-інвалідів. Хотілося б, щоб і всі райони так допомагали спортсменам-інвалідам.
Ну, взагалі, чи сприяють такі успіхи на Паралімпійських іграх розвитку спорту для інвалідів?
Я думаю, що сприяють. На них рівняються інші спортсмени. Якраз ось оце то, що Паралімпіада пройшла, ось оця реклама, тим більше це вперше стільки було від самого початку, від відкриття, на першому каналі було все весь час Паралімпіада.
Всі трансляції проходили, так?
Я думаю, що багато інвалідів залучає, буде залучено до нас, вже приходять до нас інваліди. Я хочу сказати, що спорт для інвалідів – це дуже велике має значення. У нас на перше січня дві тисячі дванадцятого року офіційно нараховувало сто сімдесят дві тисячі інвалідів, тільки офіційних.
На жаль.
І кожен рік додається півтори-дві тисячі інвалідів. З них у нас в області зараз нараховується десь близько десять з половиною тисяч дітей-інвалідів. Займається у нас поки що досить таки мало в процентному відношенні. Ми чекаємо, що у нас будуть, у нас зараз досить достатньо документів про створення осередків фізичної культури і спорту інвалідів в районах, містах області.
Потрібно, щоб влада повернулась лицем, забезпечили бази.
Я сподіваюся, що і у Львові буде створений такий осередок фізичної культури і спорту інвалідів. І це дасть поштовх для розвитку і саме основне – реабілітації інвалідів. Я рахую, що саме основне не стільки, ну, це дуже велике значення має медалі, це велика заслуга своїх спортсменів. Але найбільше, я рахую, все-таки заслуга – це реабілітація інвалідів. До нас приходять часто інваліди на візках, на милицях, потім стають, буквально реабілітують себе.
Спорт змінив твоє життя?
Звичайно. Після займань спортом я себе почуваю здоровою людиною. Незважаючи на мою досить серйозну травму, при якій е, деякі органи там, ну, я вже, вже людина не, не може так, е, так жити, як і жила. Я почуваюся абсолютно себе здоровий, ні в чому себе не, ну, не можу обмежувати.
Ну що ж, я дякую нашим співрозмовникам за гарні відповіді. Дякую, що ви прийшли до нас у студію. Бажаю Антону, тренерам, керівникам подальших успіхів, працювати на розвиток інваспорту. Нагадаю, що ми спілкувалися з срібним призером Паралімпіади у Лондоні Антоном Дацьком, старшим тренером Паралімпійської збірної України зі стрільби з лука Олегом Ілляшенком та начальником Львівського обласного центру «Інваспорт» Вадимом Магрілом. Дякуємо за, вам за участь, вам дякуємо за увагу.
Дякую вам.
Бувайте здорові!